Планеті світлих, сонячних рамків, яскравих, лагідних днів і тихих зоряних ночей, що пахнуть п'ятою та матіолою. Природа землі унікальна і неповторна. Кожен її куточок прекрасний по-своєму. Вона щедра та привітна наша земля. Але останнім часом їй живеться важко. Одна з причин цьому сміття. Спеціалісти підрахували. Що якщо сміття не знищувати, то через 10-15 років воно вкриє нашу планету шаром завдовжки 5 метрів. Особливо небезпечне електронне сміття. Щороку у світі утворюється близько 50 мільйонів тонн електронних відходів. в програмі ОНЗ довкілля. До них відносять комп'ютери, електронну архтехніку, мобільні телефони, телевізори тощо. Накопичення такого технологічного сміття відбувається втричі швидше, ніж зростання інших відходів. Наше майбутнє може стати жахливим, якщо не почати негайно вирішувати цю проблему. Настав час діяти. Метою нашого проєкту стала дослідницька, просвітницька та практична робота, направлена на боротьбу з електронним сміттям на території Каївської сільської ради. Для успішної роботи над проєктом ми створили творчі групи, які обрали власний напрямок досліджень. Знайомтесь з історики. Ми шукаємо інформацію в інтернеті та засом досвіду з'ясуємо, чи завжди існувала проблема сміття, як люди позбуваються сміття. Знайомтесь, науковці! Наше завдання пошук інформації про те, що таке сміття взагалі, які бувають види сміття і у чому полягає небезпека від електронного сміття. Група дослідників. Питання для нашого дослідження, кількість та склад електронного сміття у власних родинах. Порівняння результатів з статистичними даними по нашій країні. Група практиків. Ми знайомимося з світовими методами вирішення проблеми накопичення електронного сміття. Наша мета організація акції по збору електронного сміття серед односельців. Пропонуємо власне бачення виховування потреб у чистоті. it спеціалісти. Ми запропонуємо свої шляхи щодо того, як позбутися старого комп'ютера, мобільних телефонів, батареїв, дисків. Група аналітики. Ми проведемо анкетування серед школярів та жителів села, підрахуємо результати, зробимо аналіз проведеного опитування щодо актуальності теми. Наші авторедактори. Ми спеціалізуємось на написанні рекламних та презентаційних текстів в зв'язках з громадкістю та мас-медіа. Чи знайома проблема боротьби з електронним сміттям нашим школярам та вчителям? Почнемо її вивчення з найголовнішої людини в школі директора Вілікова Андрія Валерійовича. Скажіть, будь ласка, що ви відносите до електронного сміття? Ну, таке як я вважаю себе більш сучасною людиною, тому що ми живемо в 21 столітті, то за сміття я вважаю всі ті речі якими ми користуємося в сучасному, в сучасному житті, тобто ми еле е е користуємося електронікою, ми користуємося, наприклад, ну, новітніми лампами, ми користуємося елементарними батарейками, тобто ті речі, які часто виходять з ужитку і підпадають під утилізацію. Школа користується енергозберігаючими лампами. Ми нарахували їх близько 60. Їх середній термін придатності 500 діб. Яка їх подальша доля? Кожна лампа знаходиться на контролі в нашого шкільного завозства. І по тому, коли вона вийде з лату, ми повинні здати відповідним чином її відділ освіти, а подальше відділ освіти заключає договір з організацією, яка займається утилізацією, і вони будуть вивозитися. Вивчення проблеми продовжуємо влучитись. Добрий день, представтесь, будь ласка. Я заступник директора законої роботи пише Наталія Іванівна. Педагог-організатор Цимбал Тетяна Іванівна. Скажіть, будь ласка, ви користуєтесь Енергозберігаючими лампами? Звичайно, Звичайно користуємося. А як ви їх утилізуєте? Викле... Ой, ми кидаємо на сміт все. А це самі поважні люди в школі. Наші першокласники. Діти, ви знаєте, що таке електронне сміття? Хто знає, діти? Що таке електронне сміття? Будь ласка. Це батарейки, акумулятори. Так, Міша. Це всякі акумулятори, такі батарейки. Добрий день. Ви знаєте, ви знаєте проблему електронного сміття. Ну так, трошки, трошки. Як бачите, виникло багато питань щодо електронного сміття та його утилізації. Продовжуємо нашу розмову на цю тему з головою Київської сільської ради Тарасником Анатолієм Івановичем. Добрий день, Анатолій Іванович. Добрий день. Працюємо над проблемою над проектом електронного сміття в нашому селі. Скажіть, будь ласка, як вирішується питання утилізації сміття на території нашого села? Дивіться, загалом ситуація по накопиченню сміття на території Київської ради, як і загалом по Україні, стоїть дуже гостро. От в нашому конкретному населеному пункті ми намагаємося. Цією проблемою займатися ну так, більш знаєте в розумінні обширно. Да? Ми не тільки розробили схему видалення твердих побутових відходів, але і зараз вже займаємося оформленням сміттєзвалища, надання йому вже офіційного статусу, а це потребує відповідних коштів. Відповідної технічної документації розробки її, та, а потім уже сам, сам технічний момент обладнання цього сміттєзвалища. Тому що ця проблема дуже стоїть гостро. Скажіть, будь ласка, нас, як майбутніх господарів села, хвилює питання утилізації електронних відходів. Ви розумієте, яку шкоду приносить саме цей різновид сміття? Які кроки зроблені сільською, на... сільською радою в цьому напрямку? Так, дивіться, ми розуміння цього складного питання є. Але скажу відверто, сільська рада поки що, е, ну так знаєте, якщо бути відвертим, він не займається цією проблематикою. От добре, що ви нам про це підсказали, і тепер, я думаю, разом ми ці проблеми будемо рішувати. Як бачите, з проблемою утилізації електронного сміття наші односельці знайомі недостатньо. Що робить наш проєкт особливо актуальним? За даними рівсь, якщо всі електронні відходи завантажити залізничні вагони, вийде поїзд завдовжки, як з заепато. На території України щороку утворюється близько 500 тисяч тонн електронних відходів. На сьогодні у користуванні споживачів перебуває 54 мільйона засобів зв'язку. Щороку імпортується 300 тисяч портативних комп'ютерів. 277 мільйонів елементів житлових батареї, які після відпрацювання є потенційно небезпечною відходом. Всього на території України за рік заводить електронних пристрій загальною масою 140 тисяч тонн. Потрапить в землю одна пальчика батарейка та забруднити 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Отже, викинувши всього 200 старенькі батарейки з ліхтарика. Визвійте дві ванни, вісім відер та півтора чайника, чистої води. Намед шкідливими для нашого довкілля є лампи денного освітлення, а про небезпечні ртуті у градусниках знають навіть діти. У кожній лампі міститься приблизно 4 мм ртуті. Це не так уже й багато. Проте, якщо помножити цю кількість на населення України та на число лам, які припадають на кожного мешканця нашої держави, то щороку в українські смітники потраплятиме 500 кг туті, ми вирішили, треба розповідати населення про шкоду електронного сміття. Розпочали роботу в школі, продовжували будинку інтернаті, сільській раді, комунгоспі, амбулаторії, дитячому садку. Добрий день. Ми проводимо анкетування жителів села Каїри Горностаївського району Херсонської області на тему електронне сміття та способи його утилізації. Прийміть, будь ласка, участь. Давайте. З великим задоволенням. Добрий день. Ми проводимо анкетування жителів села Каїри Горносаївського району Херсонської області на тему електронне сміття та способи його утилізації. Заповніть анкету. будь ласка. Добрий день, Добрий день, шановні. Надія Григорівна, ми працюємо над проєктом На нас наступає електронне сміття. І просимо дозволу зустрітися з вашими вихованцями, колективом для того, щоб ми розказали про електронне сміття і шляхи його утилізації. Я вам вдячна за запропоновану пропозицію і думаю, що по даному питанню. Ми можемо з вами зустрітися завтра о 9.30 і ви нам розкажете і покажете з даного питання всю роботу, яка буде корисна для наших дітей, для наших працівників. Це наші комп'ютери, це наші телефони, це принтери, це ваші іграшки на батарейках. Є у вас такі іграшки? Так, да. зазвичай, у всіх вони є. Так от чи не враховували, що таке сміття росте рази швидше. Ніж звичайно. І якщо йому все це сміття від наших іграшок, телефонів, комп'ютерів, побутової техніки зараз скласти в поїзд, то ним можна було повністю охватити всю землю. Уявляєте, скільки сміття у нас накопилося? Сьогодні ми прийшли до вас у гості. І наша учениця, варшава майстер, розкаже вам про те, що таке електронне сміття і яка від нього шкода. Ось такі контейнери ми поставили в кожній групі дитячого садка. Разом з сільським головою ми створили план дій щодо боротьби з електронними відходами. Е, так, завдяки якраз київській загальноосвітній школі і вам, так? Да? Е, Особисто ми в вам раді да дякуємо за підсказку і ми почали в цьому напрямку теж робити. От, вчора буквально було прийнято рішення виконавчого комітету сільської ради про поводження з електронними відходами і про схему, як ці питання будуть вирішуватися на території сільської ради. Так? Ми прийняли рішення про те, щоб дозволити реалізацію проєкту на нашій території, місця, відвели місця, де будуть встановлені відповідні контейнери для збору цих відпрацьованих батарей і ламп, а також дозволили. Ну, в місцях громадського розташування, громадського розташування да, наших об'єктів, встановити такі інформаційні щити, а також великий контейнер для збору ламп, які вже відпрацювали свій час. А потім вже сільською радою буде укладений договір з відповідними організаціями, яка буде займатися ліквідацією цих утилізацією цих відходів. Перевиготували рекламу та розмістили їх в селі, в газеті Візник села Каїри». Практики провели майстер-клас на тему Друге життя електронних відходів та організували виставку робіт у сільській раді. Це у нас виставка. Організована школою ж в Каїрській сільській раді. Ой, молодці діти, ой молодці, научать нас, як треба поводитись з цими відходами. Бо ми вже дивіться, вже нам по 50 років, а ми до сих пор нічого не знали. А це вже, бачите, буде так інтересно. Будемо здавати. Ювчинка слава. От молодець, Юченка слава, молодець. Полі прийшла акція по збору електронного сміття. Є у нас свої рекордсмени. Це гуменюк Саша та Попович Іван. Будинок-інтернат одна з найбільших установ на території нашого села. Виконуючи обов'язки директора Сердюков Олександр Анатолійович допоміг нам провести міні-лекцію для колективу. Також на проходні установи. Та по території ми розмістили контейнери для використаних батареїв. Та інформаційний щит про шкоду електронних відходів і залишили свої постери та буклети. Сьогодні дійсно є актуальним, Окружаюча наша середа потребує дійсно очищення, дуже багато можна побачити сміття, яке пластикові бутилки, пластикові пакети, різні електричні елементи. Я вважаю, що це дійсно наша. Наш обов'язок і наше завдання не допустити того, щоб ми засмічували нашу землю, на якій ми живе, працюємо, тому що на цій землі ще жити нам і нашим дітям. І тому вважаю за потрібним дійсно проводити такі акції по збору відходів і подальшій їх утилізації. Отакі От гарні контейнери для сміття ми створили своїми руками. А це наша сімейна амбулаторія. Тут теж побували наші волонтери, які поставили контейнер для електронного сміття та залишили свої буклети. Ми провели дослідження електронних відходів у наших родинах. На 20 учнів класу ми нарахували 328 батареїв, які через 90 днів стають електронним сміттям, 6 лампових моніторів, 5 застарілих процесорів, 23 мишки. І 10 клавіатур, 11 колонок, 4 принтери, 1 сканер, 26 телевізорів та 14 холодильників. Наші старання не були марними. Завдяки співпраці з соціальними партнерами, сільською радою, комунгоспом, амбулаторією, СЕС і звичайно адміністрацією школи. Ми отримали перші результати. Жителі села поінформовані про небезпеку електронного сміття. Установлені контейнери для використаних батареїв та мобільних телефонів. Надіємося, що біля приміщення сільської ради скоро з'явиться контейнер для старих телевізорів, моніторів та іншої техніки. А саме головне ми навчилися працювати, думати, успішно вирішувати проблеми разом.